Вітаю вас, друзі! Сьогодні я готую одну з самих улюблених моїх страв. Це фарширований перець. Цим рецептом я нікого не здивую, але, можливо, комусь про нього нагадаю. Ось такий смачний перчик у мене вийшов. Починаю готувати. Рис для приготування перцю я ніколи не відварюю, просто гарно його промиваю та заливаю кип'ятком. Води багато не потрібно, вона має просто покрити рис. Накриваю кришкою, відставляю в сторону, нехай собі запарюється. Тим часом я пережарила на олії 2 морквини та 2 цибулини середнього розміру. Тепер вичищаю серединки з перцю. У миску висипаю рис, обсмажену моркву з цибулею та фарш. Додаю сіль, сушений чесник та суміш перців. Все ретельно вимішую. Тепер начиняю перчик. Хочу сказати, що цієї начинки мені вистачило для 30 перців. 20 з них я буду варити, 10 заморожу. Роблю заливку для наших перців. На помідорах роблю ось такі надрізи та заливаю кип'ятком на 2 хвилини. Так їх буде легше почистити.
Блендером роблю з них сік, додаю ще трішки води, цукру, солі та приправи до шашлику. Заливаю наш перець та буду тушкувати його до готовності. Ось і все. Смачного!